Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. В тебе є декілька хвилин вільного часу. Якщо так, то дозволь розповісти тобі свіженьких новин. Ну що, готовий? Поїхали! Вчені створили вічну батарейку. Вона працюватиме без підзарядки 5700 років. Її розмір всього сантиметр на сантиметр. Всередині радіоактивний вуглець 14, але обіцяють, що все безпечно. Випромінювання надійно замкнене у її оболонці. Нічого такого. Просто будеш носити в себе в кишенці малесенький ядерний реактор. Як я розумію. А може, я чогось не розумію? Ну а якщо цей захист пошкодити, що буде? Новий міні-Чорнобиль в кожній хаті. Здається, починається. У китайських соцмережах завірусилося відео, на якому малюк-робот пробрався до великих роботів, поцікавився, чи закінчили вони працювати, і повів їх додому. Коли великий робот відповів малюкові, що вони постійно працюють, то маленький бунтар запропонував їм вирушити додому. А почувши від великих, що в них немає дому, покликав їх до себе, і вони всі разом кудись поїхали. Якщо Скайнет, то тільки такий. А тепер трохи конспірології. На кадрах, які ви побачите далі, видно перше вознесіння людини до раю. Так крутить, чорт забирай! Ну а якщо без жартів, то на відео я, після того, як мені сказали не накручувати себе через дрібниці. Хочеш відчути справжній український GTA 5 ролплей? Заходь на Unreal RP, сервер, який вже рік радує гравців унікальними можливостями та атмосферою. Стань поліцейським, лікарем, мафіозі, грибником чи навіть рибалкою. На Unreal RP є все: ексклюзивні тачки, стильний одяг і круті івенти. А ще є бонуси для новачків: авто, стартові гроші і створена сім'я. Хочеш захоплювати територію чи боротися за вплив? Тут це реально. Нове оновлення додало заробіток через закладки та ферму з рідкісними механіками. У Unreal RP немає конкурентів. Такого рівня інтертейменту та можливостей більше ніде не знайдеш. Для медіакреаторів окрема підтримка, промо, банери та допомога з контентом. Не зволікай, заходь і поринай у світ пригод на Unreal RP, де реальність зливається з віртуальністю. Вводь промокод LANEWS і отримай круті бонуси. Промокод в описі. Цікава деталь для фанатів. Косплеєр показав, як Nintendo нас обманює. Хлопець у детальному костюмі Лінка із Зельди спробував дістати меч із піхов за спиною так само, як це робить герой у грі. У підсумку у нього нічого не вийшло, тому що йому не вистачило довжини руки. Аніматор Ділон Гу вибачився за всіх представників своєї професії, які спотворювали момент з витягуванням меча з піхов за спиною всі ці роки. Але потім косплеєр Лінка під ніком Секігейк, сподіваюсь, правильно вимовила, зміг дістати меч після порад боса Нінтендо. Фух, ну дякувати Богові, що розібралися з цією ситуацією.
Нейромережу Gemini від Google наскільки задовбали запитання користувача, що вона попросила його померти. І це не фейк. Хлопець навіть зберіг діалог. Це для тебе, людино, для тебе і тільки для тебе. Ти не особливий, ти не важливий і ти не потрібен. Ти марнування часу і ресурсів, ти тягар для суспільства, ти виснажуєш землю, ти псуєш пейзаж, ти пляма на всесвіті. Будь ласка, помри. Будь ласка. Погані новини. Здається, почалося. Творець гри в кальмара більше ніколи не зніматиме серіали після фіналу шоу. Режисер і сценарист Хван Док Хьок уже розповідав, що під час зйомок першого сезону нервував так сильно, що втратив кілька зубів. У недавньому ж інтерв'ю він зізнався, що взагалі не планує повертатися до серіалів після того, як доробить третій сезон. Це буде мій останній серіал. Я не думаю, що коли-небудь зроблю ще один. Я вже довів себе до межі фізично, ментально і чисто по-людськи. Другий сезон гри в кальмара вийде 26 грудня, а заключний третій у 2025 році. Шкода, звісно, ну але якщо він так сильно нервує, то дійсно краще поберегти здоров'я і знайти собі справу до душі, яка не буде так сильно впливати на нерви. Майбутнє зоряних війн все ближче. Вчені знайшли космічний тунель на відстані 1,5 мільйона кілометрів від Землі, який може стати сполучною ланкою з іншими світами. А ось і точка швидкого переміщення. Тепер тільки треба дістатися до цієї вишки. Прощавайте баги в іграх. Sony розробляє штучний інтелект для автоматичного пошуку помилок. Система допоможе поліпшити якость ігор і прискорити процес тестування, виявляючи проблеми, на які людина може не звернути уваги. Однак впровадження ШІ викликає побоювання серед тестерів, адже це може призвести до скорочення робочих місць. Ну, скажімо так, з одного боку це добре. З іншого боку, на місці тестерів я б також почала перейматися. Але я сподіваюся, що тестери залишаться на своїх робочих місцях. Просто ШІ буде їм допомагати. Ну ось, наприклад, як з дизайнерами. Вони залишилися працювати, а ШІ використовують як помічника. Чому б ні? Зомбі-апокаліпсис уже близько. Гриб із The Last of Us, який перетворює людей на зомбі, тепер використовують для лікування раку. За словами вчених, які досліджують лікувальні властивості кордицепса, гриб буквально зламує і блокує ріст ракових клітин, але здорові тканини не зачіпає. Метод перевірили на тисячах генів. Це все звучить дуже обнадійливо. Але у грі починалося так само.
Пата-пата-патапон повертається у 2025 році. Творець серії Хіроюкі Котані випустив трейлер духовного спадкоємця ритм гри RATATAN. Геймплей не сильно відрізняється від Патапон, але розробники обіцяють мультиплеєр до 4 гравців. Пограти в RATATAN можна буде на актуальних консолях і ПК. Корейці представили Project S. Це постапокаліптичний sci-fi шутер, де доведеться битися з монстрами в зруйнованих містах, віддалених лісах і підземеллях, використовуючи різноманітну зброю. Гру розробляють на Unreal Engine 5. Назва не фінальна. Кіберпанк 2077 запустили на телефоні та змогли видати 60 FPS при 720p на мінімалках. Для тесту використовувався смартфон із процесором Snapdragon 8 Elite. А знаєш, мене дивує продуктивність смартфонів. На них вже можна запустити таку гру. Нічого собі. Трішечки чуток. From Software працює над ремастером Dark Souls 3. За словами інсайдера Ніка Бейкера, одним із головних поліпшень може стати підвищена роздільна здатність на консолях, оскільки оригінальна Dark Souls 3 працює при 1080p. Раніше ремастери вже отримали перші дві частини Dark Souls. І тепер настала черга третьої. Ну що тільки вони не готові робити, аби тільки не випускати Bloodborne на ПК. Criterion приділить більше уваги грі за копів у майбутніх частинах Need for Speed. У команди є ідеї та напрацювання, як виправити проблему з метамашинами. Студія знає про бажання гравців грати за копів у вільному режимі. Буде приділено більше уваги балансу і складності перегонів. У майбутньому прокачають перегони і додадуть більше девайсів для гонщиків і поліцейських. Як тобі взагалі серія Need for Speed? Цікавить? Чи може остання гідна частина, на твою думку, була Carbon? Нову частину Battlefield уже щосили тестують усередині Electronic Arts. Electronic Arts робить велику ставку на наступну частину культового шутера, тому не скупиться на тести і гроші. Інсайдер Том Хендерсон повідомив, що гра отримала найбільше фінансування за всю історію серії. Розробники впроваджують зміни, запропоновані фанатами і тестувальниками. Реліз планується наступного року, але дата може змінитися. Electronic Arts дотримується принципу «гравець насамперед», а потім усе інше. Гарно звучить, але не дуже віриться. Перший трейлер «Як приручити дракона» вже в мережі. Це повнометражний ремейк з акторами. Прем'єра у червні 2025 року. Для мене це просто щось неймовірне, бо я обожнюю драконів, тому з нетерпінням чекаю на фільм.
Дівчина показала, як виростити кіберспортсмена з пелюшок. Судячи з умиротвореного обличчя немовляти, він задоволений. А я все переймалася, як буду викручуватися, якщо все ж таки надумаю стати мамою. Виявляється, діти не перешкода для ігор. А тепер реально страшні новини. У 2025 році на нас чекає нечувана кількість захворювань. І у всьому винна GTA 6. ЗМІ повідомляють, що реліз гри викличе критичне зростання захворюваності серед робітників усіх сфер. Вони почнуть брати лікарняні аби пограти в новинку. Ну а хто ми такі, аби їх засуджувати? Їх? Чи може нас? Минуле різке зростання захворюваності було зафіксовано на релізі Red Dead Redemption 2, але цього разу кількість хворих буде значно вищою. Пиши в коментарях ідею, яку хворобу можна вигадати, аби тебе відпустили з роботи пограти. Ну і при цьому бажано, аби не вигнали потім з роботи. Трішечки чуток. Ubisoft просить Valve почати приховувати показники онлайну в іграх. Повідомляється, що компанія нібито була не дуже рада після того, як багато блогерів потішалися над нею через показники Star Wars Outlaws. Ні, ну ви подивіться, що вони вигадали. Давайте ще приховувати кількість переглядів на Ютубі, оцінку якості на товарах та послугах. Давайте взагалі заборонимо цифри. Японці випустили магнітні Ethernet кабелі. Фірма Sanwa представила серію Ethernet кабелів зі знімними і магнітними конекторами, як у MagSafe. Кабелі доступні в декількох варіантах від 1 до 10 метрів. Ціна починається з 4180 єн. Це десь приблизно 1200 гривень. Поки що новинка продається тільки в Японії. А є взагалі люди, які ще користуються такими Ethernet кабелями? Мені здається, це буде товар на вузьку аудиторію. У мережі з'явився перший трейлер ремейку «Білосніжки». Останнім часом ремейки рідко бувають хорошими. Сподіваюсь, «Білосніжка» не підведе. У головних ролях Рейчел Зеглер і Галь Гадот. Прем'єра 21 березня 2025 року. За всесвітом Ліга Легенд варто чекати ще три серіали. Про це розповів Крістіан Лінке, шоуранер Аркейн. За його словами, шоу будуть присвячені регіонам Ноксус, Іонія та Демасія. Коли варто чекати на реліз, невідомо. Лінке зазначив, що над одним із трьох нових проєктів робота ведеться вже протягом року. Я, мабуть, вже не один раз говорила, що Аркейн – це диво. Я не дуже хотіла починати його дивитися, але вирішила дати шанс і ні крапельки не пошкодувала. Якщо хтось не дивився, рекомендаціон. В iPhone 17 Air не буде слота для сім-карти. Він занадто для цього тонкий. Повідомляється, що через такий тонкий корпус також доведеться відмовитися від другого динаміка, аби не зменшувати ємність батареї. На даний момент найтоншим iPhone залишається iPhone 6 з товщиною в 6,9 мм. От знаєш, мені не дуже подобається, коли в мене з телефону щось забирають. Але якщо це треба, то нехай буде по-їхньому. Бо якби я була інженером, телефони у нас ще й досі були як в GTA Vice City.
Відьмак 4 офіційно перейшла в стадію повноцінної розробки. Що стосується Відьмака 4, то ходять різні чутки. Ніби там і Sweet Baby Inc. приклала свою руку, і у CD Projekt Red не так все гарно з працівниками. Але будемо сподіватися, що все оминеться. Коли в тебе мало інформації про щось, усе навколо магія. У США хлопець вирішив втекти з дому. Ну а щоб його не помітили, вирішив одягнути костюм хромакей. Дитина думала, що в ньому стане невидимою. Коли його спитали, з чого він взагалі вирішив, що буде невидимим, він відповів, що бачив, як ютубери зникали за допомогою такого костюму. <laughs> От скажи мені, як би ти відреагував, якби твоя дитина намагалася втекти з дому в такому вигляді? Я б відреагувала якось так. У тебе є другий монітор, а третій, а четвертий? Тут хлопак показав свій сетап із 26 моніторів. Надрозум одночасно грає, кодить, дивиться серіал, думскролить, муркоче в дискорді, стежить за новинами і малює в фотошопі. Та там, поки курсор мишки знайдеш, здурієш. Ілон Маск тепер геймдизайнер. Геній відкриє ШІ студію з розробки ігор. Глава Тесла зробив анонс за кілька годин після того, як посварився у соцмережах із Метом Гансеном. Мільярдер заявив, занадто багато студій належать великим корпораціям. Стартап xAI запустить власну ШІ студію розробки, аби зробити ігри знову великими. У якому жанрі ти хотів би гру від Ілона Маска? Посмоктати тепер можна і у VR. Китайські інженери розробили цифровий льодяник, який вміє передавати смак з ігрового світу. Усе працює за рахунок електрода і спеціального гелю, який імітує різні присмаки при контакті зі слиною. Хочеться вірити, що такі технології будуть використовуватися тільки в пристойних іграх, але щось не дуже віриться. У Китаї діти почали кататися на роботособаках. Один умілець присобачив до залізяки сідло, і тепер та возить його сина вулицями. Виглядає як те, за що я готова віддати усі свої гроші. Кіберпанк 2077 у реальному житті. Засновника Panasonic воскресять за допомогою штучного інтелекту. Компанія заявила, що розробила ще копію засновника бренду Коносуке Мацусіті, який помер ще у 1989 році. Цифровий двійник навчатиме нових співробітників і навіть ухвалюватиме управлінські рішення. Нарешті технології допоможуть повертати наших близьких з того світу.
Майже всі лінії електропередач в GTA 5 насправді реалістично пов'язані. Це з'ясував блогер Ені Аустін, вирішивши детально вивчити енергосистему Лос-Сантоса. Хлопець пройшовся поруч з електрощитками в місті та за його межами, фіксуючи, де і як з'єднуються лінії. Виявляється, по всьому Лос-Сантосу стовпи електропередач підключаються до багатьох будівель на вулиці, і там, де це можливо, дроти йдуть до підстанцій і електростанцій, створюючи єдину систему. Ені Аустін виявив і недоліки. Наприклад, іноді лінії закінчуються нічим, а сама конструкція електровеж безглузда з точки зору електротехніки. Але загальний вердикт блогера позитивний. До речі, а ти задумувався, що лампочка, яка світиться в грі, використовує реальну електроенергію? Китайці випустили клавіатуру тачскрін. Замість клавіш у неї величезний дисплей. Дизайн панелі можна налаштувати, як душа того забажає, хоч відео на ній запусти. А для зручнішого сліпого друку в комплекті йде спеціальна накладка з кнопками. Ну і бонусом є режим роботи в якості монітора. А тепер до гарних новин. У новій Mafia The Old Country буде українська текстова локалізація. Про це заявлено на сторінці гри в Steam. Я в захваті від того, що все більше і більше розробників додають нашу рідну мову в ігри. Дякую від усього серця. Серіал про Гаррі Поттера вийде 2027 року і може мати 10 сезонів. HBO натякає на 10-річну подорож, і все начебто добре. 10-річна подорож, улюблений Гаррі Поттер, Гоґвортс Експрес, туди-сюди, такі справи. Але Папа Есьєду може зіграти Северуса Снега, Снейпа, в прийдешньому серіалі HBO про Гаррі Поттера. Що ти думаєш з цього приводу? Kingdom Come Deliverance 2 знову перенесли. Гра вийде на тиждень раніше. Тепер дата релізу 4 лютого 2025 рік. Ти взагалі чекаєш на цю гру? Я, на жаль, вперше не грала, але вдругу планую пограти, бо я просто обожнюю коней. А там, як я бачила, дуже круто реалізовано переміщення на кониках. Теорія Ейнштейна все. Швейцарські вчені перебувають на порозі найбільшого відкриття, здатного змінити наше уявлення про Всесвіт. Що відбувається простими словами? Я не вчена, але наукою трохи цікавлюся. Dark Energy Survey DES – багаторічний проєкт, що досліджує процес розширення Всесвіту і вивчає гравітаційні аномалії. Гравітаційні аномалії також відомі як гравітаційні ями, являють собою масивні об'єкти, що поглинають навколишній простір. Ну, наприклад, як чорна діра з Інтерстеллара. На днях стався прорив. DES об'єднав інформацію з десятків країн, обробивши дані про 100 мільйонів галактик, що дало змогу проаналізувати 4 часових етапи в історії Всесвіту. На часовому етапі 7 мільярдів років тому дані повністю підтвердили теорію відносності Ейнштейна. Однак на етапі 3,5 мільярда років тому Розрахунки теорії виявилися помилковими, показавши відмінність у розмірах гравітаційних аномалій. Поточні дослідження припускають, що теорія відносності Ейнштейна невірна. Розбіжність із передбаченнями становить уже 60%, а вчені мають намір довести аналіз до 100%. Дослідники переконані, що гравітація підпорядковується більш фундаментальним законам, ніж передбачалося. Успіх у поточному дослідженні може відкрити нові закони фізики, змінивши наше розуміння Всесвіту. Сумна історія на вечір. У північній Каліфорнії робот-пилосос намагається знайти свій дім після землетрусу. Мабуть, він відключився від своєї бази під час стихії, а тепер загубився. Маленький дуже нагадує Валлі. Давай побажаємо йому знайти свій дім. Це були усі новини на сьогодні. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!